Так, біохакінг. В принципі, саме цікаве, останні два роки я перепробував мільярд різних добавок. Це найбільш, найбільш ефективні добавки, які я знайшов на ринку, які, в принципі, і вченими їхня ефективність підтверджена, і іншими людьми, з якими я спілкуюсь, вони теж їх вживають. Я це вже роблю два-три роки, і результат просто неймовірний. Перше, допа мукуна. Буду про все доволі коротко розповідати, ви можете почитати там в гуглі кучу інформації про кожен з цих, про кожен з цих добавок. В них, в принципі, дуже багато бенефітів для твого організму, але буду казати, для чого я їх використовую. Допа мукуна, вона впливає на регуляцію допаміну в твоєму організмі, і, грубо кажучи, допамін – це взагалі гормон, який впливає на твою мотивацію. Тобто він визначає, що ти хочеш робити. Тому що якщо ти думаєш, що ти хочеш робити, це не ти, це просто допамін в твоєму організмі. Допа мукуна робить так, щоб не було великих скачків допаміну. І, в принципі, якщо говорити простими словами, вона збільшує твою силу волі на протязі дня. Друге – це ашваганда. Ашваганду не, не раджу використовувати кожен день, я використовую її в періоди якогось сильного стресу. Хоча, напевно, <laughs> наш період останні два роки – це є періоди великого стресу. Однак вона класно впливає, впливає на регуляцію твого настрою і взагалі на гормональний баланс. Третє – це креатин. Всі знають креатин як спортивну добавку, тому що вона наливає м'язи водою. Однак я використовую креатин не для цього. Разом з водою в м'язи йде дуже багато корисних речовин. І ці корисні речовини, вони, їхній розподіл в твоєму організмі надзвичайно важливий для тебе і твоєї енергії. Також вона збільшує щільність кісток і вона дає тобі додаткову енергію. Наступне – це вітамін Д три і К два. Д три також важливий для щільності кісток, вона дає тобі енергію. І чому з К два? Тому що без К два Д три гірше засвоюється. Наступне – це магнезій або магнезіум. Я використовую магнезій цитрат, є в принципі доволі багато різних видів. Я використовую її з основною метою – це підвищення якості сну. І останнє – це мака. Мака теж є дуже-дуже багато різних причин, чому її треба пити. Основна причина – це сексуальне здоров'я і взагалі виробництво гормонів, які відповідають за сексуальне здоров'я там, в жінок і в чоловіків, там, тестостерон і естроген. Тому затести їх, подивись, що краще працює для тебе, чи не працює, і залишся з тим, що працює.